Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. А зараз вже маємо можливість поспілкуватися із кандидатом історичних наук, науковим співробітником Інституту історії України Національної академії науки Віталієм Скальським. Вітаємо вас, пане Віталію, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Віталію, хочемо з вами поспілкуватися про чергову річницю бою під Крутами. От ми знову і знову повертаємося до цього бою, скільки б років не пройшло. Власне, цей бій зав'язався між українськими військовими курсантами та військами Червоної армії під командуванням капітана Муравйова під Крутами. І от цікаво почути про передумови цього бою і, власне, скільки він тривав і загалом які історичні аспекти українці засвоїли відтоді і чи засвоїли взагалі.
Ну, розпочати історію про бій під Крутами, напевно, треба з листопада 1917 року, коли Україна проголосила створення власної окремої державності у вигляді Української Народної Республіки. Це сталося відразу після більшовицького перевороту у Петрограді. Українці зрозуміли, що жити з більшовиками в одній державі вони точно не хочуть, і тому проголосили УНР з перспективою, що, можливо, десь колись у майбутньому повернуться до ідеї федерації із небільшовицькою Росією. Більшовикам це не сподобалось, безумовно. Більшовики продовжували перебувати у тенетах цієї російської імперської такої концепції про триєдину Русь. Вони вважали Україну невід'ємною частиною Росії і, зрозуміло, спробували повернути Україну у свою імперію. Спочатку вони це спробували зробити шляхом таким гібридним, шляхом перевиборів українського парламенту. Їм це не вдалося. Переїхали більшовики от після поразки такої політичної в Києві, більшовики переїхали до Харкова. Там проголосили, що нібито вони створюють свій новий уряд Української Народної Республіки під назвою Народний секретаріат і оголошують владу Центральної Ради скинутою. Ну і після того розпочалися вже безпосередні бойові дії між російськими червоноармійцями, гвардійцями на той час ще, і вже українськими якимись військовими підрозділами. І більшовики розпочали свій наступ, так, спочатку Харків і потім по залізниці в сторону Полтави.
<clears throat> Українська влада відразу ж на це зреагувала, відправила на Полтавський напрямок щойно сформований гайдамацький кіш Слобідської України на чолі із Симоном Петлюрою, який щойно пішов у відставку з посади військового міністра, сформував цей гайдамацький кіш, ну і пішов, власне, на фронт воювати проти більшовиків. Допоміжними силами були юнаки київських українських військових шкіл. Юнаки в даному випадку це, власне, учні військових шкіл, не молоді хлопці, так, не якісь підлітки, а, власне, юнак – це значило військовослужбовець, який навчається у військовій школі. От загони цієї військової школи, це перша українська військова школа імені Богдана Хмельницького, перебували на фронті на Чернігівському напрямку, на цій лінії, що вела, залізничній лінії, що вела з Києва на Москву, вони тримали оборону в районі Бахмача. А в цей час на Полтавському напрямку петлюрівці дуже активно протидіяли більшовикам. Щоправда, доволі така цікава тактика була у них – це уникання прямих збройних сутичок, відступ поступовий, але при цьому розбирали залізничну колію. А тодішні війни – це війни по залізницях. І, відповідно, більшовикам, щоб продовжити наступ, потрібно було знову збирати ту колію, ну, фактично відновлювати. Це суттєво уповільнювало їхній наступ. І тоді більшовики ухвалили рішення, що швиденько перекинуть війська з Полтавського напрямку на Чернігівський, під Бахмач, і звідти вже розпочнуть новий наступ, що й було зроблено. Ну, власне, на початку січня спочатку був бій під Бахмачем, і українцям довелося застосувати ту саму тактику: відступ, розбирання колії. Більшовикам це колію за кілька днів полагодили, ну і врешті зосередились уже біля Крут. Ну і тоді стався бій під Крутами.
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, але ось цей бій під Крутами, то він вже був після того, як Муравйов захопив Київ, чи він передував захопленню Києва Муравйовим?
Ну, звісно, передував все ж таки. А бій під Крутами – це 29 або 30 січня, а муравйовці зайшли у Київ на початку лютого, ну, зокрема 4 лютого. Так, тобто це ще доволі тривалий такий час. Від Крут до Києва було ще кілька десятків кілометрів.
Угу. Ну, але якщо дивитися, от я дивлюся в Вікіпедії та про штурм Києва Муравйовим, це було 23 січня, 5 лютого, це тобто по старому стилю, так, я розумію?
Це старий стиль, так.
Угу. Ну, але якщо говорити про цей бій під Крутами, то чи дійсно це якраз був шанс зупинити більшовиків в наступі на Київ, і наскільки саме ці вояки під Крутами змогли затримати наступ Муравйова на Київ?
Будь-який бій є шансом затримати більшовиків. Будь-який бій є шансом затримати росіян. Крутянці зробили в тих умовах, в яких перебували, все, що змогли. Вони захистили Україну, вони затримали рух більшовиків. І більшовики втратили певну кількість живої сили своєї. Так? Вони були добряче заскочені тим, що фактично студенти, звісно, учні військових, студенти військових шкіл, але які вміють стріляти, які знають, що таке військова муштра, там, і так далі, і так далі. Але водночас для більшовиків брати своє якоюсь нахабством, своєю силою, кількістю, ось така протидія під Крутами була доволі сильним таким моральним ударом. Тому крутянці справді зупинили більшовиків. Важко говорити про кількість днів, на яку вони їх затримали, але це було зроблено.
Пане Віталію, ще також є така думка, що крутяни, власне, ось цей спротив крутян дав змогу пізніше укласти Берестейський або Брестський мирний договір. І цікаво, чи дійсно це так, і наскільки от їхній вклад був саме в цьому процесі, наскільки він значущим був.
Про бій під Крутами не знали навіть у Києві. Не те, щоб у Бересті, і не кажучи вже навіть про німецьку сторону. Так? А бій під Крутами – це лише один із епізодів російської агресії проти України. Це лише один із боїв. Таких боїв було і було, чи не на кожній залізничній станції. За кожну станцію відбувався бій скрізь і українці, і більшовики. Фактично кожен бій так чи інакше зупиняв більшовицьку агресію. А Берестейський мирний договір, ну, це висока політика, це міжнародна політика, так, це справи дипломатів і, напевно, зв'язку, прямого, очевидного зв'язку між боєм під Крутами та Берестейським мирним договором не було, але вочевидь, що якби не було цих боїв, Якби не було спротиву українців, то, напевно, би наші партнери із тодішнього Четвертного Союзу навряд чи би погодились піти Україну і підписати цей мирний договір.
Пане Віталію, але чи була можливість тодішнього уряду Української Народної Республіки, наприклад, виставити більше людей в цей бій під Крутами, можливо, і якимось чином більшою кількістю людей зупинити більшовиків, адже знаємо, що в той час в Києві теж були колишні офіцери російської армії, які нібито тримали нейтралітет, а згодом стали жертвами більшовиків Муравйова під час різанини в Києві.
Уряд Української Народної Республіки тодішній зробив все, що міг для оборони України. Набрати більше людей було неможливо. Треба зважати на те, що вже 4 роки тривала Перша світова війна, що було безліч поранених, безліч убитих, і це значною мірою деморалізувало суспільство. В тодішньому суспільстві був дуже великий попит на мир, мирні переговори, завершення війни. За таких умов мобілізувати нових людей в армію було неможливо, тим паче, що цієї армії ще не існувало. Українська Народна Республіка від початку, від проголошення Української Народної Республіки до бою під Крутами минуло близько 2 місяців, можливо, трошки більше. І створити за цей час нову боєздатну армію по факту неможливо. Давайте згадаємо свою недавню історію. Ми проголосили незалежність в 91-му році. Коли ми звернули увагу на власну армію? Аж в 2014-му. Так? 30 років ми не помічали власної армії. Вона була пострадянською. Значною мірою ці пострадянські традиції є і в сучасній армії, і нам їх треба якимось чином виштовхувати з цієї армії. Нам потрібно творити українську армію. В тодішніх умовах влада УНР практично моментально сформувала гайдамацький кір Слобідської України, організувала київські українські військові школи. Трошечки пізніше, 3 січня, було ухвалено закон про формування, про українське військо, так, і фактично розпочалося формування Другої Запорозької дивізії, що стало зародком армії Української Народної Республіки. Тобто вся необхідна робота в тих умовах робилася. Ну, а те, що росіяни в Києві тримали нейтралітет, ну, то, власне, вони й поплатилися тим, що постраждали під час першої більшовицької окупації столиці.
Пане Віталію, якщо повертатися, власне, до бою, то от ще цікаво почути співвідношення сил, яким воно було, оскільки є різні історичні, скажімо так, дані, то до яких, зокрема, ви схиляєтеся, і також цікаво почути про те, яким озброєнням вівся бій, що мали при собі крутяни і чим, так би мовити, обстрілювали муравйовці.
Співвідношення українських та російських військ неможливо наразі встановити. Ми не маємо достатньо детальних досліджень про більшовицьку сторону, ані чисельності, ані там озброєння тощо. Ми знаємо, що більшовики мали панцерний, тобто бронепотяг. Ми знаємо, що їх було більше, ніж українців. Говорити про те, що у більшовиків був більший рівень готовності до війни, навряд чи можемо, адже зазвичай в їхні більшовицькі загони також йшли вчорашні там якісь робітники з Пітера, із Москви. Ну, напевно, були флотські загони, тобто матроси, напевно, добре підготовлені, з досвідом бойових дій, і, напевно, саме вони були осердям більшовицького наступу. Щодо озброєння, то з українського боку було півтора десятка кулеметів, був імпровізований бронепотяг з гарматою, якою керував Семен Лощенко. Так? Ця гармата стояла на залізничній платформі, обкладена мішками з піском, і таким чином вона намагалася протидіяти більшовикам. Українське військо також було озброєно. Звісно, воно було озброєно, можливо, не найновітнішими видами озброєння. Ну, зрозуміло, міжнародної підтримки не було, власного виробництва зброї, звісно ж, також не було. Так, тому користувалися тим, що було. Тобто зі старих російських збройних складів взяли гвинтівки, їх роздали, ну, власне, цим і воювали. Але рівень озброєння більшовиків, напевно, не був набагато вищим.
Пане Віталію, а ще цікаво, яким чином вдалося зберегти пам'ять про цей бій під Крутами, чи не намагалися радянські історіографи якимось чином його стерти, і чому їм це не вдалося?
Звісно, для радянської, російської влади бій під Крутами не був важливим. Вони його не зберігали в своїй пам'яті, для них це було абсолютно неважливо. Вони втрачали своїх вояків в таких боях, в таких кількостях, що для них бій під Крутами просто був непомітний. Натомість для української сторони бій під Крутами став символічним. Він символізував собою цю готовність українців до спротиву.
Крім того, в бою під Крутами загинуло досить багато достатньо відомих людей. Так? Це от до питання про те, хто має служити, чи мають служити так звана золота молодь в Збройних силах. Так, це, власне, той випадок, коли, наприклад, брат міністра закордонних справ загинув в бою під Крутами. Під Крутами загинув Олександр Попович. На той момент він був головою Сквирської повітової народної ради. Це аналог сучасних районних рад. Ну, тобто, уявіть собі, голова районної ради на фронті гине. Так, і, безумовно, це і інші люди, так, там теж були. Безумовно, ці родини зберегли пам'ять про своїх героїв, вивезли їх на еміграцію, ну і там уже розвинувся цей культ героїв Крут. І, власне, саме завдяки діаспорі нам вдалося зберегти цей образ крутянців аж до того моменту, коли Україна стала незалежною і з'явилась можливість вже повноцінно досліджувати цей бій.
Пане Віталію, цікаво, чи велися якісь дискусії між істориками про те, якби все-таки не відбувся цей бій під Крутами, якби крутяни не чинили опір, що б це означало в тодішніх реаліях і як би це вплинуло на історію України загалом?
Ну, історики не оперують умовним способом, тобто вони не можуть вживати слова «а якби». Це швидше сфера публіцистики. Можу лише сказати те, що якби не Крути, якби не інші вияви спротиву більшовицькій агресії, це означало би, що Україна як такої не існує. Але Україна показала, що готова до спротиву, що вона буде боротися за власну незалежність, і це стало однею з тих цеглинок, що потім дало змогу відновлювати українську незалежність вже аж наприкінці ХХ століття.
Пане Віталію, то вже після здобуття Україною незалежності, в яких роках почалося офіційне вшанування на державному рівні пам'яті героїв Крут?
Це парадокс, бо неофіційне відбувалося ще в кінці 80-х, 89-ті, 90-ті роки такі заходи відбувалися. Ну, а офіційно це вже можна віднести аж до періоду президентства Віктора Ющенка. Якщо не помиляюсь, у 2006 році був виданий перший указ про вшанування подвигу героїв Крут.
І насамкінець, пане Віталію, то якщо говорити про цей подвиг Крут, чи можна якісь паралелі провести із цією великою війною, чи починаючи з 2014 року, чи вже після широкомасштабного вторгнення в лютому 2022?
Можна що завгодно, всі паралелі допустимі. Дивіться, досить часто навколо бою під Крутами є такий мінорний контекст, так, що, мовляв, оборону програли, столицю втратили, але, напевно, треба порахувати.
Угу.
Від початку агресії на початку грудня і до початку лютого – це 2 місяці. 2 місяці більшовики, росіяни долали кілька сотень кілометрів від там Харкова до Києва. Чи хіба це не є проявом глобального спротиву українців? Що більшовикам тут були не раді? Ну, напевно, так. І аналогія, скільки б вони не обіцяли за 3 дня прийти в Київ, ну, їм досі це не вдалося і, сподіваюсь, не вдасться.
Що ж, дякую вам, пане Віталію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук Віталій Скальський був з нами у чергову річницю бою під Крутами. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося, слава Україні!
Героям слава!